Алоха, друзі! Нещодавно в Ен Бі Ей минув Медіа Дей, де ми мали змогу почути відповіді на питання від самих гравців та тренерів. Було дуже багато цікавого та інтригуючого, і найкращі моменти я для вас сьогодні підготував. Але спершу хочу нагадати про один відос, який вийшов пару днів тому. Там дуже цікава історія Патріка Беверлі, який колись грав в чемпіонаті України за Б К Дніпро, а цей сезон буде катати за Лейкерс з Леброном Джеймсом, Ентоні Девісом та яким ніяким Расселом Вестбруком. Неймовірна кар'єра одного з найбрудніших гравців в Ен Бе А. Всіх запрошую до перегляду за підказкою. А тепер всім смачного, хто їсть, і вриваємось. І почнемо з Бруклін Нетс. У Бена Сімонса питають, скільки триочкових за гру ти збираєшся виконувати наступного сезону.
Can I be the first to ask how many threes you're gonna take this year?
От лайнота, хто знає.
Yeah, who knows?
А їдемо далі. Кайрі, чи був ти близький до переходу із Нетс до іншої команди? Е, так, так, я був близький, були варіанти, але небагато.
Yeah, there were options, uh, but not many.
Бо все ще люди сумніваються в моєму бажанні грати, бути відданим команді, і це, як на мене, не дуже чесно.
I tell you that because, um, again, this, the stigma. If
Ну, звичайно, не дуже чесно, сказав чувак, який пропустив більшість домашніх матчів минулого сезону через відмову у вакцинації, та чувак, який обіцяв продовжити контракт із Бостоном, а підписався із Нетс. Просто відданість команді вісімдесятого левела. Маркіф Моріс, який влітку перейшов до Нетс, повідав своє бачення ситуації між Кевіном Дюрантом та франшизою. Те, що трапилось з Кевіном, це, це Ен бі ей, чувак.
With Kevin, but you know, man, that's that's the N B A, man.
Це як розійтись із дівчиною і зійтись із нею знову.
You break up with a girlfriend, you get back with her. Same.
Те саме лайно, кажу вам, це те саме.
You have your differences until you figure it out.
На вашу думку, така команда може бути успішною?
Does it work? Yeah, I mean, broke up with my wife a couple times.
Так, звичайно. Я розходився із дружиною пару разів, але ми все ще одружені.
We still married.
<laughs> Ха-ха, так, це працює. А я відчуваю, що перебуваю у своїй найкращій формі.
Uh, I feel like I'm in my best right now. Uh, I feel like I'm moving faster, jumping higher.
Я рухаюсь швидше, стрибаю вище. Я в порядку, так, я в повному порядку.
Uh, I just feel great.
Стрибаю вище? Ви ж ще пам'ятаєте, як цей пухляш літав до травм або в Ен Сі ей за Дьюк? Якщо він хоча б повернувся в ту саму форму, це вже буде дахорозриваюче. Тим паче дуже інтригуюча і цікава банда в Новому Орлеані, там і Інгрем, і Сі Джей Макколум відносно нещодавно доєднався, і за ними дуже цікаво буде поспостерігати цього сезону. До речі, давайте послухаємо самого Сі Джея. Коли я був тільки обміняний, я прилітаю в Новий Орлеан, у мене вже перша гра о шостій, і на той момент я знав лише дві комбінації для аутів і дві комбінації в нападі.
Got here, yeah, down plays, get some offensive plays.
Протягом сезону я вивчив ще кілька, але в плей-офф було пару випадків, коли коуч Віллі каже комбіну, а я геть уяви не маю, що робити.
There's a couple where we were call a play, and I'll be bringing the ball up
Я дивлюсь на Лері Ненса, і він такий: чувак, я теж не знаю, тому ми іноді просто імпровізували.
and I would look at Larry, and he'd be like, I don't know either. <laughs> So I mean, it was, it was.
Е, одразу скажу, мені треба трохи часу, щоб знову звикнути до англійської, щоб бути більш місцевим.
Time to, to get back to speaking English, and then maybe I can be a local a little bit more. Yeah.
Ха-ха. Потім у Ніколи Йокіча та Джамала Мюррея спитали, що вони думають із приводу зміни у правилах щодо зриву швидких проривів, і тепер це буде каратись штрафним кидком. Е, я думаю, це тупо. Це дуже тупо. Скажімо так, чи вірю я, що являюсь одним із найкращих гравців у лізі, що можу допомагати своїй команді перемагати, даючи в першу чергу ефективність?
Do, do I believe that uh, I'm one of the best players in the league and the way uh, I help my team win games, win games, uh, it's efficient and effective? Yeah, I do believe.
Так, так, я достатньо зрілий та дорослий, аби це зрозуміти.
Mature enough, more than enough to understand that.
Чи є я наразі гравцем номер один в світі?
Do I believe I'm the best player in the world?
Ні, ні, я так точно не думаю. Я думаю, що найкращий гравець у світі – це діючий чемпіон, це логічно.
I think the best player in the world is the person that uh, is the last man standing. You know, is the person that uh, takes his, his team to the final, to the finish line, and helps them win the game.
Це той, хто виграв востаннє, хто затягує свою команду у фінал і там здобуває з нею трофей.
You know, win games and become champion.
Два роки тому, коли ми це зробили, так, я про це думав.
Two years ago when we did that, yeah, you know, when I was sleeping in uh, my bed, you know, I was thinking,
Я лежав у ліжку і такий: вау, я походу найкращий гравець у світі.
you know.
Але зараз точно ні.
But now, um, in my opinion, the way I view it,
Якщо говорити про те, як я це бачу, то найкращий гравець у світі на сьогодні – це Стефен Каррі.
winner is the best. The guy that wins, is winning the game, people.
До тих пір, поки хтось інший не виграв. В цей час Джру Холідей ділиться враженнями про нового тіммейта Джо Інглса. А я не буду вам брехати, грати проти нього це просто найгірше.
I'm not even gonna lie to you. Playing against him is the worst.
Він грає дуже фізично, навіть місцями брудно, говорить треш постійно, але зараз я щасливий, він же в моїй команді.
He's physical, kind of dirty, and he talks trash. Um, but now that he's on my team, I'm happy. <laughs>
Джеймс, підкажи, будь ласка, скільки ти скинув ваги, як ти набрав форму? Ну, перш за все, це, звичайно, певна дієта та тренування. Я нарешті набрав м'язову масу, тому це літо було дуже для мене важливим і продуктивним. Так скільки ваги ти скинув? сорок кілограмів. Ага, сорок кілограмів, звичайно. Обличчя Ембіда так і підтверджує, що ти скинув сорок кілограмів. Так, він перебуває в чудовій формі на вигляд, але напишіть в коментарях, чи вірите ви, що Борода зробив мінус сорок кілограм за літо. Леброн Джеймс на днях виклав ось таку історію, і журналіст одразу в нього цим пуляє. Гей, Леброн, твоє волосся виглядає прекрасно.
Hey, LeBron, uh, your hair looks great.
<laughs> Гей, Леброн, я питав у всіх твоїх тімейтів, який їх улюблений момент з тобою.
I've been asking all the teammates that come over here about their favorite LeBron play in those twenty years. I want you to tell me yours, but before you tell me yours, I asked Pat Bev what's his favorite LeBron highlight over the last twenty.
Так, і перш ніж я спитаю тебе, скажу, що на це питання відповів Патрік Беверлі. <laughs> Він сказав, що його улюблений момент – це коли він тобі блокшот поставив.
This fool, he gonna say the block I had on LeBron.
<laughs> О, боже мій, о, боже мій, що з ним не так? Що з Петом не так? У Пета проблеми, мужик. У нього якісь незакриті трабли, це точно. Тепер давайте послухаємо самого Патріка.
I mean, I, nothing changes for me.
Я знову всіх закрию в захисті. Тут без змін.
Going to work again. Coach, who you want me to get? You want me to get LeBron today?
Взагалі без змін. Закрию всіх.
Uh, yeah, go ahead and get him, Pat.
Тренер, кого мені взяти?
You know, Pat, who you want?
Леброна? Так, Пет, візьми Леброна.
You want K D? Yeah, I want him.
Пет, хочеш захищатись проти кей ді?
All right, there you go, Pat. You know, so like, it don't change for me.
Так, хочу, коуч.
It's just, you know, I'm, I'm a blue, I'm a blue collar guy.
Давай, бери кей ді. Так що тут без змін.
Coach, coach, tell me what you need to be done, I'll do it.
Коуч каже, що треба зробити, я роблю.
You know, I'm that guy.
Все просто.
Коли Патрік перейшов до Лейкерс, всі думали, як же він буде уживатись в команді з Вестбруком, з яким у нього давня історія протистояння, вона дійшла до справжньої війни поза майданчиком, але ось як це відбувається насправді. А у мене є історія, яку я ніколи в медіа не розповідав, і це наразі ідеальний момент.
You know, and I've never, and I tell you guys this story, this perfect time before, and I've never told anyone this story. I, this is when Russ playing with the, with the, the Houston Rockets.
Значить, граємо ми проти Х'юстон Рокетс, там тоді грав Рассел Вестбрук, і він підходить до мене під час гри і каже: я твоїй сестрі підігнав квитки в перший ряд.
I don't, we play the Houston Rockets, and, you know, you know, he comes to me during the game like, yeah, man, I, I got your sister courtside tickets, but I'm, I'm in so much game mode.
А я настільки в грі, що навіть його не слухав і тільки почув щось про свою сестру і такий, що за хрінь він там ляпнув.
The only thing I hear is my sister. I'm, I'm turning around like, what the fuck's going on? You know?
І коли гра зупинилась на штрафних кидках, я дивлюсь, моя сестра сидить в першому ряді, я йому подякував, це було по-справжньому, розумієте?
So I, I, the play comes down to the free throw line. I, you know, I absorb what he says. I look at my sister. She's on the floor, and he gave him, gave her her seats. I don't, don't know me from a can of paint. Honestly, this is a story he hasn't told, I haven't told, you know.
Якщо зараз сказати, хто в новій команді для мене став найкращим другом, то це він.
And next play I go to him during the game line. Hey, you know what? That's real as fuck.
сто відсотків це Рассел Вестбрук.
That's real. That's real you did that. And from that point on, if it was to have, a, if I was to name a best friend, so far I've been on the team four weeks, three weeks, whatever.
Easy. Ми тренуємось разом, постійно на зв'язку, постійно списуємось, він крутий. А ось такі взаємовідносини у гравців Сакраменто із новим головним тренером Майком Брауном.
Regardless.
Вас це напрягає? Ага, ні! А-а-а! Мені це подобається! А от у Фініксі продовжуються пристрасті на фоні скандалу з власником команди. Ще одна негативна хмара нависла над франшизою після того, як минулого сезону в останній сьомій грі півфіналу головний тренер Монті Уільямс посадив на лаву Ейтона, у них відбулась сварка і, здавалось би, за літо це все можна було втрясти. Але от що говорить сам Деандре Ейтон. А як ви з Монті Уільямс? Я з ним ще не розмовляв. Ще не розмовляв з ним. З моменту тієї сьомої гри ще не розмовляв. І що навіть ні, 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 не розмовляв. Коли ви зустрінетесь, що ти йому скажеш? Ніж сказати, я йому краще покажу. І ось що відповідає на це сам Монті Уільямс. Е, як я казав, гравці влітку мають відпочити від мене, від залу. Навіть коли я був тут на тренувальній базі, я з ними не бачився. Я не тільки з Ейтоном не бачився, а з кількома гравцями. Друзі, щось мені здається, що там все набагато більш серйозно, ніж просто здається, адже за все літо було безліч можливостей, аби поговорити. Вони були на одній тренувальній базі купу разів, тому подивимось, як Фінікс буде підтримувати хімію та концентруватись на баскетболі, коли довкола стільки позабаскетбольних проблем. Давайте перейдемо до Warriors. Стефа спитали, що для нього значить те, що ліга розмістила номер шість на всіх джерсі на честь Білла Рассела. О, це, це неймовірно.
Um, this is special.
Те, що Білл Рассел зробив для ліги та суспільства в цілому, це немислимо.
Uh, Bill Russell meant to the league in a very pivotal time in our, you know, society, also in
Ще й у такий поворотний період. Я прочитав, до речі, про його життя, про те, що йому довелось пережити ще до потрапляння в лігу.
the early, you know, days of N B A action in it, in its place in, in, in the country.
І це просто фантастична людина, яка зробила все, аби ліга сьогодні була такою, як є.
And I think best.
Стеф, сьогодні Яніс сказав, що ти найкращий баскетболіст у світі.
Will it soften
Що Яніс сказав?
uh, Giannis Antetokounmpo?
Яніс сказав, що ти найкращий гравець на сьогоднішній день.
He said that you're the best.
О, я думав, ви з мене прикалуєтесь.
No, no.
<laughs> Ні, ні, це правда. А, круто, круто, я, я вдячний.
Nah, I don't, I don't know if it's gamesmanship to set the table for.
Але, знаєте, це природа ліги. Ми всі хочемо виграти титул, тому завжди діючий чемпіон найкращий.
I would say the same thing. You, you face the champions, like that's, that's part of like, uh, the nature of the league.
Я так само говорив про нього минулого року, коли він виграв, тому це нормально.
We all wanna win the championship, and you look at the team that's the last team standing.
Ну а як на мене, зіркою медіа дня був, як завжди, Клей Томпсон. Г С В проводить передсезонний матч у Токіо, і Клея спитали про цей trip до Японії.
I, I just heard great things, and the technology there, the culture is gonna be sweet.
О, я чув стільки крутого про цю країну, про технології, про культуру.
You like sushi? Man, I love, come on, I'm a captain.
Куштуватимеш суші? О, перестань, чувак, я обожнюю суші, я ж капітан яхти.
Solar, oh, sake too.
Люблю морепродукти, уф, саке також обожнюю, але маю від нього відмовитись, бо вже дієта почалась.
But I, I'm, I'm trying to catch, you know, I'm on a diet, so the sake is gonna save that to the off season.
Е, дієта?
What, what kind of championship diet you on?
Що це за чемпіонська дієта в тебе?
Oof, well, the champagne is over.
А, ну тепер мені не можна шампанського, все, ні шампанському, ні шампанському, все, дієта.
No more champagne. No more champagne. That's, that's, we gotta wait. Okay. Yeah, but, uh, you know, I'm in my thirties now.
Мені вже за тридцять, я не можу їсти як Кумінга або Муді.
I can't eat like a Kuminga or Moody.
Потім Клея спитали про можливість виграти п'яте чемпіонство, і ось що він відповів.
I don't think you actually talk about it at all, but I think about it all the time.
О, слухайте, слухайте, я постійно про це думаю.
You know, I think about Magic Johnson, Tim Duncan, Kobe.
П'ять перстнів, це, це Меджик Джонсон, Тім Данкан, Кобі.
Gosh, who else has five, five championships?
Боже мій, боже мій, п'ять.
It's just a small Kareem, six.
Тільки одиниці могли цього досягти, розумієте, Карім, у нього шість, Ем Джей та Скотті, найкращі гравці в історії.
I mean, greatest Scottie, Mike, like greatest players that play that zone championship.
Те, що ми зараз маємо таку можливість, це просто приголомшливо.
So, I mean, I kind of mind-boggling to
А Клей, ти довго вже граєш зі Стефаном Каррі.
He's been able to maintain this level at the, you know, he's thirty-four now, gonna be thirty-five this season.
Як довго ще він зможе підтримувати такий рівень гри, та наскільки це важко робити в його віці, йому все-таки вже тридцять чотири.
Um, how long can he do this, and how difficult is that Curious your perspective as someone who plays.
А, ну, по-перше, я вважаю, що русня тупі гімножери, а по-друге, <laughs> окей, окей, він такого не казав, просто вирвалось.
I think he can do it as long as he wants.
Ось що Клей насправді відповів. А я думаю, що він може робити це стільки, скільки захоче.
I think he can do it as long as he wants. Um, Steph works so hard.
Він дуже багато працював, він перебуває в прекрасній формі, і найголовніше, він все так само любить гру та має жагу до змагання.
He's in great shape, and he really loves the game. He's extremely competitive, so I think Steph can do this
Тому я думаю, він ще до сорока може так грати.
till he's forty.
Клей, ми знаємо, що Дреймонд Грін іноді дуже жорсткий з новачками, з молодняком.
Is he ever like that with the veterans too? Is it that on, on you guys sometimes?
Вам, вже ветеранам, від нього також дістається? Так, звичайно, сто відсотків.
Definitely.
Він наш голос, він продовження тренерського штабу. Він дуже крутий наставник, і він якраз проявляє любов ось так, без ніжнощів.
Such a great teacher. On without tough love.
Тому що б не сталося в роздягальні, ніхто цього не сприймає особисто.
Whatever happens of the hard
Адже ми всі знаємо, що нашою метою завжди є перемога.
comes with
Я би навіть сказав, якщо ти не можеш витримати того, що Дреймонд буде на тебе волати, тобі не місце у Warriors.
right? You don't have probably.
А от вже й Дреймонд Грін біля мікрофона.
Your just really enjoyed
Минулого сезону ваша команда, особливо ветерани, кайфували від того, що змусили помилитись всіх хейтерів і тих, хто у вас сумнівався.
proving a lot of people wrong. Is that specific chip on the shoulder still there the fifth championship, or does that have to
Чи досі у вас присутня ця злість перед прийдешнім сезоном?
А я збрешу вам, якщо скажу, що ця злість присутня.
I don't think it's the same chip. I'd be lying to you if I told you it was, but there are chips.
Ця злість ні, але присутня інша.
Um, there are chips.
Злість однозначно є.
And uh, there's no shortage of chips.
Люди тепер не вірять, що ми можемо повторно взяти титул.
<laughs> I can tell you that. So, um, you know, it may not be uh, quite, oh, man, people don't think we can do it again.
І ви знаєте, це не дуже розумна думка, тому всім, хто так думає, треба просто затулити свій писок.
As like that opinion.
Ну і подивіться, як Спенсер Дінвіді дуже прикольно завершив своє інтерв'ю. Ну і остання річ.
Last thing.
Я залізна людина.
I am Iron Man.
Ну що ж, друзі, ось таким був Медіа Дей в ен бе а. Вже в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня стартує регулярний чемпіонат, тому підписуйтесь на Гейм Севен, аби нічого не пропустити. Не забувайте підтримувати зе ес у і всім па-па!